Прогулюючись Соборною, Юрій Зайцев згадує дитинство. Він пам'ятає вулицю ще не пішохідною. Зокрема, нею курсували трамваї. Тоді вона мала назву Радянська. На згадку про той період на її перетині з проспектом Центральним стоїть будівля колишньої трамвайної підстанції.
Оце тут по цьому ходили перший, другий, третій трамвай. І від Плеханівської до проспекту, да, це називалась вулиця Херсонська.
Згадує, на початку 50-х років ХХ століття вартість квитка була 3 копійки. Розповідає про маршрути трамваїв.
Другий трамвай повертав на Московську і далі йшов до порту. А перший і третій повертали до Декабристів і там вже далі йшли своїм маршрутом до Чорноморського заводу.
Курсував вулицею транспорт до середини ХХ століття, говорить історик Ігор Ніколаєв.
Спочатку це були конки, потім це були трамваї. Рішення про усунення трамвайної колії з вулиці Соборної було прийнято у 1954 році. І ця колія була перенесена на вулицю Потьомкінську.
Заборонили тут рух також возам і коням. Так, до кінця 1954-го вулиця стала повністю пішохідною, каже старша наукова співробітниця обласного краєзнавчого музею Катерина Барбаянова.
А от якихось таких прям задокументованих офіційних причин, чому саме було прийнято таке рішення, ми поки що не знайшли. Ймовірно, ну, я вважаю, багато хто з дослідників вважає, що це взагалі була загальна тенденція, бо це був період післявоєнний, після Другої світової війни, коли всі міста відновлювалися. Будувалося нове місто і за стандартами, можливо, за якимись ідеями, центральні вулиці дуже часто робилися пішохідними.
Нині Соборна – найдовша пішохідна вулиця України. Її протяжність 1,5 кілометри, говорить історик Ігор Ніколаєв. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.